Мяу знову, мої найулюбленіші глядачі, Percivald з вами, і сьогодні ми продовжуємо розкривати таємниці нашого спільного життя з домовим Кузькою та нашими двоногими батьками Романом та Анною. Отже, після нашого епічного знайомства за запаленою полицею життя в квартирі набуло нових, я б сказав, містично-комедійних обертів. Кузька виявився істотою своїми дивацтвами. Наприклад, він страшенно не любив протяги і починав голосно бурчати, якщо Анна забувала зачинити вікно. Його бурчання звучало як тихе потріскування старої деревини. Але я, як і чутливий, завжди його чув. А ще Кузька мав дивну звичку ховати дрібні речі. Спочатку зникала шкарпетка. Про це ви вже знаєте. Потім почали пропадати ключі, пульти від телевізора і навіть одна сережка Анни. Роман спочатку списував все на свою неуважність. Анна підозрювала мене несправедливо, а справжній винуватець тихенько сидів за шафою і, здається, сам забував, куди поклав чергову цінність. Якось я став свідком одного такого зникнення. Анна розкладала на столі свої нові блискучі сережки. Одна з них раптом зникла просто у невідомому напрямку. Уявляєте? Я сидів поруч і уважно спостерігав, бо все, що блищить, викликає у мене непідробний інтерес. І тут я помітив ледь помітний рух біля плінтуса, і маленька кудлата постать Кузьки швиденько шмигнула за нього, тримаючи в руках щось маленьке і блискуче. Звісно, я не міг пропустити таку подію. Підкравшись до плінтуса, я зазирнув у щілину. І що ж я там побачив? Цілу колекцію зниклих речей. Там були і шкарпетки, і пульт, і навіть та сама сережка Анни, яка виблискувала в тьмяному світлі. А посеред цього скарбу сидів Кузька і щось собі тихо бурмотів, перебираючи свої трофеї. Я не втримався і голосно нявкнув, привертаючи його увагу. Кузька здригнувся і сховав сережку за спину. "Ти чого тут? Не можна підглядати за особистим життям домовика", пробурчав він сердито. Я спробував пояснити йому, що Анна дуже засмучена через зникнення сережки, але Кузька лише відмахнувся. Та знайдеться її блискушка. Я просто позичив ненадовго для краси інтер'єру.
З того дня я зрозумів одну важливу річ. Якщо щось зникло в нашій квартирі, першим ділом треба зазирнути під плінтус або під ліжко. Там обов'язково знайдеться тимчасова схованка Кузьки. Але не думайте, що Кузька тільки шкодить. Іноді він буває дуже корисним. Наприклад, одного разу Роман ніяк не міг знайти свої окуляри перед роботою. Вся квартира була перевернута догори дном. І тут раптом окуляри опинилися в нього на столі. Хто їх туди поклав? Звісно ж, наш невидимий помічник, мабуть, вжалився над розгубленим двоногим. Так і живемо ми разом, рудий кіт, старий домовик і молода сім'я. У нас завжди знайдеться привід для сміху, невеликих непорозумінь і, звісно ж, нових історій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити чергову порцію котячо-домовикових пригод. І напишіть у коментарях, чи є у ваших домівках такі ж загадкові зникнення речей. Мяу і до нових зустрічей!